Олександр Прокудін на зв'язку із нами, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Олександре, звісно, що е, спочатку хочемо поточнити про наслідки е, останнього, е, останнього удару, останнього обстрілу російськими окупантами по Херсонщині.
Зокрема, минулої доби Херсонщину обстрілювали шістдесят чотири рази. Дві людини дістали поранення, одна загинула. Під час взагалі мого перебування на посаді жодного дня було без постраждалих. І це дуже сумно. Ворог атакував деокуповані населені пункти Херсонського, Бериславського та Каховського районів. Зокрема, обстрілював Херсон, Антонівку, Білозерку, Томарина, Тягинку, Веселе і ще багато населених пунктів. Один поранений – це житель Корабельного району Херсону, який вчора зранку потрапив під ворожий обстріл. І також, як і сказала Наталя Гуменюк, є, маємо черговий випадок підриву мирних людей на російській міні. У лісосмузі поблизу Великої Олександрівки автівка з цивільними натрапила на російську міну. Через детонацію машина загорілась і тридцятисемирічний чоловік загинув на місці. Його товариш, шістдесятисемирічний, отримав важкі поранення. Із численними опіками тіла та обличчя його шпиталізували.
А які регіони на тепер, що відомо про це, на тепер готові і на яких умовах, що дуже важливо, приймати херсонців?
Ну, найбільше люди їдуть у Миколаїв, Одесу, Хмельницький, Київ, Кривий Ріг. По прибуттю переселенці отримують тимчасове житло, фінансову допомогу від держави та гуманітарну допомогу. Вже з листопада минулого року, як деокупований був Херсон, з території області евакуювались близько сімнадцять тисяч сто людей. З них понад дві тисячі діти, двісті шістдесят маломобільних людей. Щоденно виїжджають люди, щоденно це приблизно п'ятдесят-сімдесят осіб.
Так.
Ну, зокрема, минулої доби евакуйовано шістдесят одна людина.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.
Друзі,